Розкажеш історію?
А яку ти хочеш? Є про Івасика та Лесика або про солом'яного бичка.
М, Я їх чула. Давай щось нове.
Тоді слухай історію про дівчину, яка змогла побороти любов скуфів до кішко-дівчат і замінила її на вовків. Про богиню, яка зрозуміла, що основний кайф в тому, щоб подорожувати, пити вино і смачно їсти.
А історія точно про це?
Там ще є економіка і торгівля, а не, як зазвичай у фентезі, магія та битви.
О, ну це вже цікаво.
Ще там є любов між людиною та вовком.
Хм, майже як у Вовчі діти.
Це для іншого скетчу. Лежи й мовчи. Там ще є середньовіччя, філософія і ще богиня, яка може своєю лапкою розкидати не одну армію. А якщо тебе не лякала фраза про економіку, то це більше як допоміжна історія і для загального розвитку, просто щоб ти дурочкою не виросла.
А можна це я якось сама почитаю без твоїх переказів?
Мольфарів виходить ренобе «Вовчиця та прянощі», можеш замовити.
Дякую.
Звертайся. Може, ще якусь історію?
Ні.